Та сестри, я хотіла б прославити нашого Бога, живого, єдиного, святого, всемогущого і е, розказати свідетельство, яке произошло в моїй сім'ї. Господь мене, слава Господу Богу, не раз чув мої молитви за дітей, все, але цей раз я й так явно почувствувала руку Божу в своїй сім'ї. Слава Господу Богу, я тільки хочу славити і прославляти Бога. Ми нуждалися, в мене п'ятеро діток, чоловік невіруючий, віруючий тільки я. І батьки, ну, по сусідству коло нас мої живуть. І знаєте, була така у нас проблема з водою. У нас не було, у нас дуже мало було води в керниці. І в нас з кожним роком ми з чоловіком бачили, що їх все менше і менше. І ми задумались над тим, щоб зробити, ну, скважину, щоб якось добути ту водичку, але і цих людей, які її роблять, вони так, ну, по людях в нашому селі. І кажуть, що мало де попадається, що, ну, хороші, це так, як у кого. Я почала молитися, я просила Бога: Господи, Боже, тільки Ти можеш дати цю водичку, Господь, поможи, Господь, дай, Господи, ми нуждаємося, Господь, поможи, Господи, Боже, я прошу Тебе, Господи, бо і, і дітки мої старші сини, вони вже вчаться, вони приїжджають, води нема, нема помитися, нема як, вони сваряться між собою, ти пішов перший, а я хотів, ти знав, що мені треба, і це постійне недовольство, постійно в домі сварка, скандал. І я почала просити Бога: Господи, зроби щось, Господи Боже, тільки Ти можеш, Господи Боже, вступися, поможи, Господь. І ви знаєте, таких коштів не було, але е, ми держали, держимо таке хазяйство трошки і е, почали думати, що от здамо цих свинок, цих поросят, цих свиней здамо і будуть у нас кошти на цю скважину, вона дорого нам обходиться. І коли прийшов час, а ціна впала, ми не могли їх ніяк, ніхто вже їх не хоче брати, ніхто вже на них і не, і спросу такого нема. І я тут молюся, бачу, що чоловік навіть вночі вже не спить. Він каже: Віка, я знаю, що людині треба буде віддати ці гроші. За що? Як ми це, от як ми це, цей вопрос? І я знов до Бога: Господи, поможи. Слава Господу Богу, Господь послав людину, яка і ціну хорошу дала. І, ну, ну, це тільки Господь так може заботитися, тільки Господь може проявити цю заботу, слава Господу. Слава Ісусу, Господи Боже. І ви знаєте, на такі, ну, коли ці люди приїхали, привезли вже свою установку, я ходжу, і чоловік каже, на цьому місці будемо, бо я вже де кругом не ходжу, а мене до цього місця вертає, отут, отут, і все, він в мене невіруючий, але так Господь його по всьому подвір'ю водив, і він каже, ну, щось мені тут хочеться, щось мені тут хочеться. І знаєте, коли вже та вже установка вже стоїть, я приходжу і кажу: Господи Боже, ти бачиш все, Господи Боже, прошу, щоб в них нічого не ламалося. Бо я знаю, в них такі бувають случаї, що і, і ломиться там все, все дороге устройство. Я кажу: Господи, щоб в них нічого не ламалося, Господь, прослався, Господи, щоб вони бачили руку Твою, що Ти їм допомагаєш, Господь, бо тільки Ти можеш, Господи, дати нам цю водичку, Господь, ми нуждаємося в Тобі, Господи, поможи.
І ви знаєте, коли прийшов час, вони приїхали до нас, почали, я знаю, коли три-чотири дні, де як, в яких сім'ях. А вони тільки почали і за дня вже поїхали додому. Я кажу, що таке, Міша, що так случилося, чого вони так? А він каже, ну, напевно, на сьогодні все, я не питав їх, не знаю. На другий день, ще так, ось, ось точно так в цій порі, він приходить, бачу, чоловік такий веселий, кажу, що таке, Міша? Віка, все, труби там опускати, водичка є. Я кажу, як, Міш, є, як водичка є, я знаю, три-чотири дні, недовго бурат, а, а це що, де трошки більше керниці, ну, я щось не могла ще своїм разумом поняти, що це вже все. І я бачу, ті чоловіки раді, чоловік радий, таке, та, та, і я собі ще плани, як так по-чоловічеському слову. І коли вже вони вже мама, ну там ми з мамою почали давати їм їсти, все сіли, цей чоловік, який бурив, він каже, це, це Господь, це Господь, Господи, Боже, слава тобі. Він каже, знаєш, Міша, це сімнадцята скважина на моєму щиту твоя сімнадцята скважина, і такої води, як в тебе, напевно, не було ще в мене ні в кого. Я, каже, бурив людей, але, каже, мало, а тут, каже, тільки достав, каже, до тих плавунів, я не знаю, як там вони так, ну, так виходить у них. Він каже, такий напор пішов, каже, я не, я, він каже, Міша, ти навіть не представляєш, скільки в тебе є води. Давай, хто не прийде до тебе просити водички, ти всім давай, Міша. Ви знаєте, я, я благодарю Господа Бога, що це говорила, знаєте, не, не просто, це не невіруюча, а це не невіруюча людина, яка відчула руку Божу. Я славлю Бога, що Господь коснувся, що Господь їм, їм показав свою славу, свою силу Господь показав. І ви знаєте, коли ми вже сіли, і моя мама почала накривати на стіл, рада, ми всі, слава Господу, славили Бога, я кажу, слава Господу. А він каже, тетя Тамара, ви знаєте, що не просто зробити в землі дірку, а де водичка дається звідти зверху, і показує пальцем, звідти зверху дається водичка. Слава Господу! Нам дав Господь водичку, я Богу благодарна, я Богу славлю. Слава тобі, Ісус! І ви знаєте, я наскільки благодарна Господу Богу, Господь мені казав, прослав мене достойною хвалою, і слава Господу, я хочу Господа славити, хочу, щоб мої дітки славили, моя сім'я. І коли я чоловіка побачила, знаєте, я ходила до діток, кажу, давайте станемо, будемо молитися, хоч на мене так, вони на молитву стають, але я кажу, давайте будемо молитися. Ми помолилися, ми, мам, ми хочемо побачити, яка ж та вода, яка в нас вода є, мам, ми хочемо, ми вже пили її, ми навіть не ждали, поки вона очиститься, ми вже її зразу пили. Я не могла повірити, що я кажу, Міша, давай підставляти якусь посуду. На цілу ніч текла на город. Я кажу, Господи, Боже, це, це тільки ти можеш. Вона текла на город, просто вода, мені хочеться щось підкласти, мені хочеться їй ще щось зберегти, щось наляти, щоб бо, бо це ж просто, я ж її так довго чекала цієї водички. Слава Господу, ви знаєте, я Не, до чоловіка я дуже хотіла з ним побачитися, і кажу: "Міша, ну ти віриш, що нам Господь Бог дав цю, Міша, ти віриш, що Бог нам дав цю водичку?" Він, та знаєте, він стіснительний такий трохи мене. І він так вірив, такий: "Вірю, Віка, вірю". Я, слава Богу, що Господь касається сім'ї, слава Господу, що Господь чує наші молитви, слава Ісусу. Амінь.